Доброго ранку! Всіх вітаю в себе на каналі PanBohdan. Люди, мене просто розриває. Просто розриває від цього всього, від цієї всієї інформації, яку я читаю. Значить, в країні війна. Люди виживають, ходять на ті роботи за копійки. Продукти на все ціни космос. Щоб вижити зараз в Україні, ну це дуже-дуже важко, да? От просто на зарплату. Ні, якщо хто там не при корупції, не при Т Ц К, не привлаштований, дуже-дуже важко. Частина людей взагалі сидять без роботи, ховаються десь по підвалах, щоб не попасти під ту мобілізацію, могилізацію і тому подібне. І ось слуги народу пробивають дно. Значить, в Києві та якийсь депутат Дубов від «Слуги народу» приїжджає Л К В, ну, грузовик, і туди загружають букет мішка, мішка такий, мішка вироблений із роз, здоровезний, що цілу фуру підігнали там трактором тим всім розагружали тими автомобілями, бо то ну, люди просто навіть то не піднімуть, чи як то грузили, не знаю. Але факт той, що цей букет коштує, люди, вдумайтесь, букет для, для своєї пасії, своєї коханки якоїсь, десь він там підчепив її, така, знаєте, з тими, е, з куриною тою жопою на губах. одинадцять тисяч доларів, п'ятсот тисяч гривень. У мене просто слів немає. Дивіться, це все задокументовано, це все тут. І мало того, після того, коли вже люди, ну це, ну це просто таких людей, як я, багато є, і це адекватна реакція, тому що ну не можна так, ну не можна так знущатися взагалі, е, взагалі, ну як одинадцять тисяч доларів букет, в нього зарплата там навіть це, ну, ну не дозволяє навіть це. Чи може й дозволяє, я не знаю, як, ну так шикувати не можна під час війни. І ось зараз послухайте, що ця тварюка та пася, для якої, що вона заявила, що вона заявила. Давайте це подивимося. Це, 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 ну це взагалі.
А вот и я. Видать, не ждали нихуя. Но у меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут: а, ну нахуя так дорого, можно было машину купить.
Давайте це подивимося. Це, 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 це взагалі.
А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все, всем хорошего дня.
Друзі, підписуємося на канал, пишіть свій коментарій, PanBohdan їх всіх читає. Всім па-па, всім гарного дня.